Марії Череповській 11 років. Вона приїхала до нашого міста із Харкова. Сьогодні дівчинка прийшла на відкриття нового центру психосоціальної підтримки для дітей-переселенців у Хмельницькому.
Мені дуже подобається, тут малюємо, нам дали іграшки пограти. Ну, дуже гарно. Та ми зараз вже малюємо. Мені дали ручку золотом. Зараз я пишу своїх улюблених питомців. У мене є кіт, собака, три хом'яка.
Такий центр орієнтований на дітей віком від 10 до 12 років. З ними працюють волонтери, які надають психосоціальну підтримку, розмовляють, грають та займаються творчістю.
Дітки не знають, як справлятися зі своїми емоціями зараз воєнний час, да, ми з ними це опрацьовуємо, говоримо про колесо емоцій, які зараз емоції, як з ними справлятися. Всякі отакі майстер-класи, от ви бачите, проводимо. Творчість, креативність, йолочки робимо, от зараз на Новий рік сніжинки, і вони там пишуть свої бажання і виявляють свої емоції.
Проєкт «Психосоціальна підтримка» від Товариства Червоного Хреста України працює у Хмельницькій області вже понад півроку. В його рамках на Хмельниччині розгорнуто 18 центрів, де волонтери допомагають дітям-переселенцям стабілізувати психологічний стан в умовах війни.
Мета психосоціального центру дати підтримку, дати оту основу, на якій можна адаптуватися в тих складних умовах, в яких опинилася переважна більшість людей в нашій країні, і, відповідно, надати оту стабільність, якої не вистачає. Більше 10 тисяч дітей отримали допомогу, які звернулися до нас і, відповідно, отримали психосоціальну підтримку.
Отримати психосоціальну підтримку від Товариства Червоного Хреста України можна за попередньою реєстрацією.
Ми можемо її надавати тільки зі згоди батьків або опікунів, або тих, хто відповідає за дітей. Тому так, є певна система реєстрації. Ми працюємо тільки після того, як отримали згоду на те, щоб взаємодіяти з дитиною, на те, щоб отримувати ну, якби інформацію про те, хто вона, прізвище, ім'я по батькові, координати батьків, тому що в нас є система звітності.
Денис Клименко, Володимир Паламар. Новини міста.